Сьогодні говоримо про герпес. Герпес – це не просто висип на губі. Це вірус, і він є у більшості людей, але активується він лише тоді, коли тіло слабке всередині. Розкажу вам причини, про які майже ніхто не говорить. Перша причина – це засмічений кишечник і перевантажена печінка. Тоді наш імунітет не має сили утримувати вірус. Друге – паразити, грибки і кандидоз. Організм витрачає енергію на них, а вірус виходить просто назовні. Третє – дефіцити цинку, вітаміну Д, омеги, різних амінокислот. Імунні клітини просто в цей час не працюють. І четверте – це хронічний стрес. Вірус уже живе у нервових клітинах і прокидається в період нашого емоційного виснаження. Поки ми тільки мажемо мазі, ми приховуємо симптоми, але тіло воно продовжує бути сприятливим середовищем для цього вірусу. Саме глибоке очищення, підтримка імунітету, нервів і нутрієнтів – це реальний шлях, щоб герпес заснув на роки. Якщо ти хочеш, щоб я показала перші кроки, напиши мені в Дірект герпес, я розкажу, з чого почати.